Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні ми маємо нагоду повести з вами розмову про те, як світле Христове Воскресіння зустрічали наші предки, зокрема козаки. Адже відомо, що в своїй первооснові Великдень – це було свято пробудження природи, прихід весни, перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою. Згодом світле Христове Воскресіння. Романе Володимировичу, то як же ж воно було? Як відзначали козаки це свято? Повідайте, будь ласка, глядачам.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Слава Богу, що ми дожили до наступного Великодня, цього Великодня, цього року, 2024 року. Ось і настав той час, який ми можемо свобідно, вільно розмовляти про Пасху, про Воскресіння Христа. Ми знаємо, що це свято було дуже важливе у наших предків.
Так.
Особливо до цього свята дуже ревносно відносилися козаки. Вони були православної віри, і одне із найважливіших свят козацтва – це була Пасха або Воскресіння Христове.
Так.
Як козаки готувалися до цього свята? Це проходили цілі ритуали. Одним із початком підготовки до Пасхи це була Вербна неділя. З Вербної неділі вже почалася підготовка до великого свята, до свята Пасхи. На Вербну неділю збирали родичі до Пасхи, приводили в порядок свої оселі, приводили в порядок свою одежу, пекли паски, красили яйця. І йшов цілий процес підготовки до цього свята. І ось коли вже приходило свято Святого Воскресіння, або в Україні ще називають Великдень, Пасха, Великдень, Воскресіння.
Великдень.
І ось козаки ходили цілими родинами в церкву. Ми знаємо, що козаки майже кожний курінь мав свою невеличку церкву, а вже кожний козацький округ мав велику церкву. В основному козаки будували на тодішній час дерев'яні церкви, а потім вже почали будувати з каменю, з мармуру і украшати. До церкви козаки ходили цілими родинами. Обов'язково до церкви за українським звичаєм козаки одівалися найкраща одежа, яка в них є. Це вишиванки, це шапки, це шаровари, чистили чоботи. І брали в церкву з собою все, що потрібно було освячувати. Ось такі кошики, хоча невеличкі кошики.
Цікаво, цікаво.
А що в кошики клали? Перше, що в кошики клали, це крашене яєчко.
Або писанки.
А в Україні крашене яєчко називається писанка. Кожний козацький курінь, кожна родина, кожний земельний відділ там мав свої орнаменти, якими красили писанки. І на сьогоднішній день це стало символом України вишиванка і писанка. Ідучи до церкви, вже в кошик, от які гарні писанки, різні писанки. Ідучи до церкви, козаки у такий кошик клали все, що було зарані приготовлено.
Так.
Це і колбаска, і сальце, і яйце, і винце, і пасочки. Ставили свічечку і йшли в церкву, і священник освячував. Але були випадки, як ми знаємо, що раніше родини у козаків були великі. І щоб пригостити всю родину, всіх гостей, коли вся родина збирається, то все складали на віз. І возом козаки їхали до церкви.
Як цікаво.
У церкві ясно, що церква не могла помістити скільки людей, скільки приходить у церкву. Значить, люди ставали кругом церкви, і цей звичай залишився до сьогоднішнього дня. Що людей скільки приходить в церкву, щоб яка церква велика не була, вона помістити людей не в спромозі. І люди з кошиками, свічками стають кругом церкви, і як тоді ще більше 100, 200, 300, 400 років назад священник ходив, освячував паски, так і сьогодні священник кругом церкви ходить і святить людям паски і вишиванки. А як люди здоровалися, ну, віталися, як? На Воскресіння Господнє всі казали «Христос Воскрес!»
А у відповідь воістину.
А відповідь була «Воістину Воскрес!» І 100 років, і 200, і 300, і 400 років назад так здоровалися і так вітаються на сьогоднішній день.
А що сьогодні символізує Пасха? Пасха символізує те, що йде відродження. Ісус Христос нам подарував відродження, що весною пробуджується весь світ, цвіте всяка деревина, всі кущики, всі трави. І це показує, що починається новий етап життя. І ми святкуємо Пасху, і Ісус Христос дав нам мотиви святкувати новий етап життя. Як ми знаємо, що це свято було дуже шановане у козаків. Козаки ходили один до одного в гості. Ходили родини один до одного в гості, старалися спілкуватися і в цей день робили тільки добрі справи і відпочивали. Так само ми знаємо, що у цей день діти коло церкви, особливо на толоці, десь біля церкви, робили такі дитячі іграшки, де діти у вишиванках ходили і співали подоляночок, десь там була подоляночка.
Гойдалки. Угу.
Дарили один одному яйця, билися ними і цим самим показували, що Ісус Христос воскрес. Ми можемо ще багато розказувати про козаків, про це їхнє шанування, про це відродження, але традиції нашого козацтва, традиції українського народу, вшанування Воскресіння Ісуса Христа, шанування писанок і пасок довернулися і сьогодні і зберігаємо у наш час. Ми так само, як і всі наші предки, шануємо цей час і хочемо, щоб наші діти, наші внуки, наші правнуки шанували це свято і знали, що Христос воскрес, воістину воскрес.
Звісно. Ой, дійсно, що так.
Шануємося і знаємо, що на сьогоднішній день на Україні приходить війна. Російська Федерація розв'язала війну і в такі свята приносить на Україну тільки смерть і розруху. Дай Боже, щоб на Україну прийшла перемога і прийшов той довгожданий мир, що ми в спокійній, мирній обстановці могли спокійно піти в церкву, святкувати Різдво Христа, тобто святкувати Пасху, святкувати Воскресіння Христове.
Так.
І є надія, і ми віримо, що прийде перемога, Христос воскрес, воскресне Україна.
І я кажу, дай Боже перемоги і дай Боже світла у кожне віконце.